Друзі, всім привітики! Ми вже сто років не готували нічого солодкого. А може, мені так просто здається. Коротше, десертик я хочу дуже сильно, Толік так само. Тому сьогодні десерт пташине молоко. Що за десерт? Чи легкий він, чи складний, нічого про нього не знаємо. Знаю тільки одне, що інгредієнтів треба небагато, в принципі, все можна знайти вдома.
Якщо нема вдома, пошукайте в магазині.
А що на вдома шукайте в магазині. Ну, давайте приступаємо.
Оскільки в нас має бути три етапи приготування, значить ми почнемо по порядку все робити, тому що попутаємо інгредієнти і запутаємося самі, і вас запутаємо. Готуємо вперше, що вийде, поняття немає, так що без осуду. Самим цікаво, що вийде. На коржик знизу нам потрібна цукрова пудра, борошно, яйце і масло. Ну, в принципі, нічого тут багато немає, важкого немає. Всі інгредієнти, скільки давали, буде в описі під відео. Там зайдете собі, почитаєте, якщо захочете приготувати таке саме.
Для основи нам треба або бисквіт, або пісочне тісто. В нас пісочне тісто, дуже все просто. Масло, воно має бути м'якеньке. Я, до речі, поставлю на секунд буквально п'ять в мікрохвильовку, тому що мені здається, що воно недостатньо м'яке. Далі ми беремо наше масло, ось сюди в велику миску викидаємо, додаємо до масла цукрову пудру і це все збиваємо. Будемо збивати блендером, напевно. Ну, це якось в мене не дуже гарно. У!
Слухай, гарно перемішуй, естетично. Треба ще грам сто цукрової пудри, бо по, по кухні порозлітались.
Так, вибивай сюди яйце. Додали ми, друзі, вже яйце одне і от збиваємо. А далі поступово додаємо борошно, щоб замісити тісто. Ну, взагалі, оцей варіант тіста мені дуже подобається. Поки воно, знаєш, ще не замішується, то я буду лопаткою.
Якесь таке тісто м'яке, ні? Ну,
Угу. Воно таке пісочне, таке взагалі, я його найбільше люблю. Воно так легко робиться. Давай. Я не знаю, чи вийде його замісити. Мені здається, що борошна маловато для замішування. Ми, друзі, передумали брати велику форму і беремо маленьку. Я не знаю, який тут діаметр, але я знаю точно, що є між ось цією маленькою і великою є ще середня. У нас цієї середньої немає, можливо, вона була б ідеальна, треба буде її придбати. Поки що беремо те, що є. Так, на дно. Нам треба все гарно розладити, я не знаю як. Може, тако руками?
Ну, по ідеї, коржик має бути не товстий, тоненький.
Все, друзі, ми розрівняли. Е, можна, в принципі, ставити в духовку. Духовка має бути розігріта двісті градусів десять хвилин. Пройшло в нас десять хвилин, друзі. Толік тут поколов, пробував його, чи він готовий. В принципі, я думаю, що він готовий, чи ж не готовий.
І що, він готовий?
Ай!
Гарно, естетично. Далі нам потрібно приготувати суфле. Ми вже взяли інгредієнти. Тут нам потрібно згущене молоко, цукор, три яйця, масло, лимонна кислота на кінчику ножа і пачка желатину двадцять грам. Так, приступаємо. Значить, желатин нам потрібно замочити в воді. Поки ми будемо це все діло збивати, щоб він набух. Хоча скільки тут дати води, поняття немає.
Дай ще трошки.
В рецепті не, не написано, просто написано замочити в воді. Хватить?
Дай ту всю стопку, воно зараз набухне.
Да. Все, хай воно набуває. Тепер беремо наше масло в мисочку і міксером збиваємо. Починаємо збивати все. Воно має вийти таке однорідна така м'ягенька штучка, поняла?
Але помало збивай, бо зараз тут.
Його треба зараз збити, щоб не було цих всяких грудочок. Далі сюди потрібно додати згущене молоко все-таки. І не переставати збивати масло.
Треба лопаткою гарнесенько.
Угу.
Я взагалі я так люблю лопатку, полюбила оце, знаєш, ще з перших наших відео кулінарії.
Я думав, що мене з першої нашої зустрічі полюбила. А вона лопатку полюбила. Вийшов, друзі, ось такий однорідний крем, згущенка з маслом. Далі цю миску ми відставляємо і далі робимо.
У нас, друзі, є п'ять хвилин, є дві миски. Я беру одну миску, беру стакан. Треба відділити жовтки від білків. Білки покласти в миску.
Тільки жовтків не накидай. А то попередню страву ми готували, випадково впав жовток. Через те нам не збився білок. Коротше, получився повний капець. Так.
Що ти кажеш? Не накидай жовтків, да?
Ой, який ти молодець. Також в рецепті написано, що потрібно додати до білків дрібку лимонної кислоти.
Це вже потім, Толік, коли ми зб'ємо.
Тоді, так воно написано зразу додати.
А, зразу?
Щоб воно було більш щільніше, це все діло. Поняла?
Ага.
Щоб ця піна, чи як воно буде утворитися, щоб воно було щільніше. Так.
У нас, друзі, ось такі вийшли.
Воно не збите в тебе знизу, ти що?
Ну, давай, збивай.
Ви.
Толік, друзі, гарно так збив. Я думала, що вистачить, а воно не вистачить. Беремо каструльку.
Нічого не виливається.
Угу.
Ну, бач.
Беремо каструльку, додаємо в цю каструльку наш желатин. Ляп.
На повільному вогні.
На повільному вогні. <laughs> Додаємо ще цукор. Нам потрібно, щоб наш цукор розчинився. Нам в коментарях багато писали, що не потрібно желатин кип'ятити. Ми його не будемо кип'ятити, та навіть до, до кипіння ми його не будемо. Просто розчиняємо цукор і вимикаємо. Така якась тягуча виходить маса. Цукор, друзі, розстав. Можна вже вимикати. Все, я вимкнула. Нам треба зачекати, поки воно таке стане, знаєте, тепленьке. І поступово будемо вводити до нашої піни білкової ось цей желатин.
Світло поки що є, так що <laughs> все добре, працюємо далі. Нам потрібно вершковий крем і те, що Аня на плиті зробила, ввести в білкову нашу масу сюди. Так що я це все збиваю, а Аня повільно це все буде вводити. Спочатку желатин, тоді вже вершковий крем. Осіло трохи.
Але там пише на повільних обертах збивати.
Ну, то зараз висило.
Ти збивай бігом. Ну, поки що мені прикольно виходить.
Дай я руки помию, а то все ліпке від того желатину.
Далі це викидати тобі.
Угу. Вершковий крем давай сюди далі.
Давай, збивай.
Ну.
Я думала, буде хлюпати, знаєш, воно так гарно збивається.
То ж повільні оберти, чого воно має хлюпати?
Просто чудо вийшло, реально дуже гарно. І дуже просто. Все, хватить, Толік, хватить.
Так, тепер це все виливаємо сюди і засовуємо в холодильник, а потім готуємо третій етап. Це вже має бути глазур шоколадна.
Давайте будемо сюди все виливати. Аби тільки, знаєш, не розтіклося все. Боже, як це гарно.
Але все рівно, напевно, фольгою треба було це от чи чимось плівкою затулити бортики.
Ну, для чого?
А як воно відліпне?
Отак. От ми ж, у нас форма така, знаєш, відкривна. Дивіться, яка краса. Я навіть не хочу нічого чіпати. Холодильник.
Постукай чуть-чуть тако легенько, щоб воно осіло.
Я нічого не хочу вже чіпати, ми постукали чуть-чуть. Толічу, воно тече знизу.
А я тобі що казав, що плівку треба?
Бігом ставимо в холодильник.
<laughs> То ти на пергаменті будеш?
Ну так просто, знаєш, на пергамент поставлю, щоб воно там холодильник не замазало.
Аби швидко застигло.
Е, там взагалі проблеми немає, тому що там желатин. Ми будемо відкривати і просто виймати цей весь тортик. Тільки от основне, що воно все загусло.
І не витекло.
Оце основне, так. Да.
Ну що, друзі, пройшов час. Достатньо часу, вже вечір. Виймаємо наш десертик. Знаєш, як застив?
Тут ти ще покажи, який він твердий. Друзі, він дуже твердий. Він дуже твердий. Ти вже ложку взяв, зібрався його <laughs> куштувати.
Та його, знаєш, його різати треба, він такий, як масло. <laughs> Так, далі. Нам потрібна шоколадна глазурь.
Є в нас, друзі, масло, кусочок, шоколадка. В нас не чорна, в нас молочна.
Ми любимо молочну.
Нам треба це все розтопити. Ми тепер, друзі, знаєте, люди навіть не ліниві, а вже все знаючі.
Ліниві.
Раніше я в каструлі це все діло робила. Тепер я знаю, що є в нас мікрохвильовка. Все.
Та ногою притопчи, щоб воно добре влізло.
Тут все в нас з маслом. Перемішуємо. Таке воно все.
<laughs> Я не знаю, чи так можна, але ми так зробили.
Да, ми не знаємо, чи так можна.
<laughs>
Ну, я вам скажу, що дуже все гаряче і треба, напевно, що його охолодити трохи. Що йому станеться? Зараз зальємо і все.
Ну, потече зараз, а ні.
Але слухай, якесь таке воно, знаєш, комочками. Чого таке воно комочками?
Воно розтане зараз. Коротше, <laughs> ми трошки провтикали <laughs> з часом. У нас вийшла не шоколадна глазурь, а шоколадна карамель. Так що беремо іншу шоколадку, будемо зараз іншу глазурь робити. Тепер наїмся шоколадного яйця.
Більше.
<laughs> Карамельки. Ми зробили дві помилки. Перше, як розтоплюєте шоколад в мікрохвильовій печі, не додавайте масло зразу. Воно має саме розтопитись, а тоді масло додати. Воно не має закипіти. А в нас закипів шоколад, і тому вода від нього відділилася, і він став таким. Ммм.
Розтопили ми, друзі, шоколад. Вже другу плитку. Чи це в нас такі якісь шоколадки, хоч ми брали не з не самих дешевих. Все так само робили. Тепер додали олію в молочний шоколад, але все одно трошки крупинки є. Хто знає, в чому проблема, в чому причина, пишіть в коментарях. А ми давайте будемо заливати наш тортик. Пташине молоко. Хоча зараз воно все як розтане.
Ну, скоріше за все, шоколад зараз хватиться. Якщо то шоколад, то щось скажу, щось воно не то. Скільки раз топили шоколад, завжди все було добре, а цього разу.
І одна не така, і друга, слухай, ні, то ліпце.
Ну, я не знаю, що це таке. Вибач, грудочками ще ніколи так не було. У мене завжди він якось гарненько, так знаєш.
Може, ми його перетримали, слухай.
Та він завжди так було, розумієш? Завжди гарно було. А зараз щось грудочками він пішов. Плитка.
Супер! Ставимо в холодильник, нехай загусне трошки шоколад. Ну, це буквально хвилинок двадцять від сили. Ну що, друзі, я готова куштувати цей десерт. Я вам скажу таке, цей десерт ми вибирали реально, отак от прямо. Просто гуртали, а давай. Все. Тому дуже цікавий експеримент.
Ну що, друзі, глазур застигла. Бачиш, але все рівно треба було, напевно, брати чорний шоколад, звичайний, і все. Бо ми взяли.
Ну, слухай, це вже не критично.
Ой-ой.
Ух ти.
Ух ти! Я думав, що воно не відстане. <laughs>
Ти казав, Аня як? Аня як?
Б. Як він тобі на вигляд?
Ух ти.
Прикольний?
Дуже. І я дуже хочу ось це скуштувати. Ну, відразу хочеться сказати, що дуже класно він е, ріжеться.
Важко?
Ні, не важко. Ні, не важко. Вау, дивіться. Скажу вам зразу, пташине молоко я не дуже люблю, цукерки я маю на увазі, пташине молоко торт ми взагалі не печемо. Ось це наш перший досвід пташиного молока. І мені ну дуже цікаво, який він. Коржик, мені здається, трошки за, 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 ну, за великий, але ок. М-м. Його треба їсти тако.
<laughs> Що гратися тим ложечкою, да? Таке ж ми ж на дієті <laughs> моїми руками.
Без шоколаду він буде мало солодкий. Молочний, можна брати і молочний. Дуже смачно. От, чесно, настільки швидко ми з ним навіть не морочилися. І дуже смачно.
Такий глазур спортили.
М-м.
Ну, це, напевно, шоколад такий, не знаю.
Знаєте що? Ця біла серединка, вона реально як пташине молоко. Але ну дуже смачно. М-м. Готується швидко і смачно. М-м-м.
Ну, а запах не такий, як пташине молоко. У нас є десь цукерка пташине молоко?
Немає.
Порівняти.
Але чесно, це копія.
Ну, смачно. Не таке, що тане в роті, да, його, воно не таке, що аж просто як, знаєш, як крем такий м, і потекло, а таке, що треба чуть-чуть, чуть-чуть розжувати, ну таке.
Угу. Ну, ну таке, ну, там желатин є, да, класно дуже.
Прикольна консистенція. Да, коржик затовстий. Глазурь якась цукрова така.
Ну, це...
Або це шоколад неякісний, або ми щось запартачили, коли його гріли. Але в мікрохвильовці я не перший раз грію шоколад, тобто це перший раз таке діло вийшло. Дуже смачно. Віддає, знаєш, якимось дійсно молоком. <laughs> Ти їсиш?
Да.
Такий присмак, як від такого, як вершків, знаєш, такий присмак щось є.
Угу, угу.
М-м. Готуйте. Але взагалі дуже класно.
М.
Для нас дуже несподівано. І, знаєте, швидкий рецепт, і такий, я сказала би, навіть е, дешевий рецепт, тому що там треба упаковка, ну, хай півтори масла, всього-навсього. І дуже смачний рецепт. Мені здається, я його запишу собі в зошит. Все-таки на якесь свято можна приготувати, тому що вже набридли оці, знаєте, звичайні торти з коржами. Хочеться щось часом такого. А вам, друзі, дякую за те, що сьогодні ви були з нами. Пишіть взагалі, чи чули такі, про такий рецепт, чи, можливо, ви готуєте якесь своє пташине молоко. Ставте нам вподобайки, якщо відео сподобалося, і зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім вам па-па!